Dacha TV вітає вас, друзі. Продовжуємо будувати наше приміщення для бджільництва. Хочемо там зберігати рамочки, весь інвентар. Ну і, напевно, будемо качати там мед. Зараз накинули ось ці балки. Продовжили ми своє приміщення. Хочемо зробити ось тут навіс, щоб не втрачати. До будинку є де прикріпитися. Поставили, залили ось таку стійку, заварились і прикріпились. Все чітко, намертво. Такий двохметровий ще буде навіс, двохметровий. Ну що, зіштовхнулися з такою проблемою. Потрібно заложити оці трикутнички на приміщенні, але не вистачає нам зросту. Лісов нема в нас. Що будемо робити? Зараз вам покажу. Так, пішліть. Оцю останню балочку ми повинні закріпити в стіну, щоб у нас тут вітра дуже великі, щоб тримався дах. Так, ну що, збили ми ось такі трикутнички. Трикутник один збили, розпорну досточку поставили, другий трикутник збили, розпорна досточка і положили доски, щоб ходити. Як вам наша ідея? Нам подобається. Ліса не потрібно купувати. Все, тепер ми дістаємо до верхньої точки нашої будівлі. Дуже нам подобається наша будівля, дуже велика. 8, скільки? 7, 7 або 8 метрів на 4. Чудове приміщення. Все будемо там зберігати. Ну що, друзі, як вам наші ліса? Прокоментуйте. Сподобались чи ні? До зустрічі!